Вітаю! Ну що ж, далі ми з вами поговоримо про штори в дитячі кімнати. В даному відео більшим акцентом буде на оформлення дитячих кімнат для дітей віком від народження і орієнтовно там до дванадцяти-чотирнадцяти років. Давайте на початок розберемося з функціональністю штор. Тому що тканин для дитячих є фантастична кількість, і головна задача не загубитися в цих малюночках, деревцятах, різних жирафках, собачках і так далі. Отже, про функціонал. Він в шторах є найважливіший, тому що головна задача потім після ремонту не пожаліти і не пожалкувати, що не зробив, не додав того чи іншого елементу, який в подальшому буде дуже важливий. Основною задачею штор є в першу чергу затемнення, тому що дитина з новонародження дуже часто і багато спить. Вони лягають спати дітки і вдень, а новонароджені по кілька разів на добу сплять, тому важливо забезпечити для спокійного сну тишину, спокій і затемнення в кімнаті дитини. Незалежно від дизайну тканини на шторах, варто зробити або підкладу блэкаут, або на самі рами вікна змонтувати ролети з тканини блэкаут. Далі варто звертати увагу на практичність тканини. Найкраще обирати такі, які можна прати в пральних машинах. Можна навіть обрати тканину аутдор. Вони переважно мають спеціальне просочування волокон, яке надзвичайно легко переться і відштовхує бруд. З чим раз тим більшою популярністю користуються римські штори. Вони можуть бути різноманітні по дизайну і так само по функціональності. Зверніть увагу на те, що римські штори можуть бути подвійними. Це практично для дитячих кімнат, особливо якщо вже передбачений стіл перед вікном чи підвіконник широкий, на якому можна бавитися, або біля вікна ігрова зона, і треба, щоб вона була відкрита. Подвійна римська штора добра ще тим, що можна забезпечити як повне затемнення в кімнаті, так і розсіювання світла, щоб додати затишку. Тепер поговоримо про кольори, дизайни та малюнки на шторах в дитячій кімнаті. Тут головне завдання – не перестаратись. В першу чергу, обираючи текстиль для дитячої, пам'ятайте, що не варто робити все яскраве і кольорове, бо в результаті може вийти занадто. Це буде дратувати дитину і вас, і дуже швидко набридне. Якщо ви тільки починаєте ремонт і не знаєте, від чого відштовхнутися в підборі, наприклад, кольору для кімнати, така моя порада, що можна прийти обрати тканину в салон, вибрати для себе, яка найбільше подобається, який візерунок припаде до душі, і з нею можна підбирати фарбу, це принаймні буде до чого прив'язатися. А то буває таке, часто стоїш перед вибором, який же колір підібрати, а тут вже буде набагато легше. Давайте тепер вживу переглянемо зразки тканин, які можна використовувати в дитячій кімнати.
В цій колекції, наприклад, набори сетів, з якими можна створювати цілі дитячі кімнати, і вони будуть настільки яскравими і цікавими. Наприклад, можна поєднати римську штору, можна додати елемент подушки декоративної з таких тканин. Або, наприклад, зробити штори, так як на цьому прикладі, однотонні з візерунком. Ще одна колекція таких яскравих дитячих малюнків, наприклад, цікава тим, що тут є різне виконання в тканинах. От, наприклад, тут це принт, він буває в різних відтінках. Вона натуральна, сто відсотків котон. Далі може бути вишивка. Ось вишивка вже йде, кожен елемент вишитий такою шовковою ниткою, і вона дуже красиво виглядає. А це об'ємні такі, об'ємні такі горошки зроблені. Дуже красиво ця тканина виглядає, наприклад, на римській шторі, на подушечках або на покривалі. А це також вишивка. Це вишивка різнокольоровими нитками. Ще є тут гарний такий варіант. Це тюль. Тюлева тканина, на ній ще вишиті метелики. Вона така напівпрозора, може бути навіть використана для легкої штори. Ще одна колекція – це вже шпалери і тканина в одному каталозі. Тут такі цікаві, смішні різні елементи, знову ж таки природа. Це вже тканина. От, наприклад, є зайці на шпалерах і ідентична тканина для штор. Дуже гарно виглядають сови, наприклад, на римських шторах, так як тут на прикладі. А ось це реальна тканина. Це шпалери, знову ж таки, і тканина. Ой, ще такі красиві шпалери космос, і тут штори, наприклад, ракети. Ой, які трактори гарні. Далі йдуть для дівчаток різні такі тканини і шпалери. Горошки, балерини, гімнастки. Така яскрава дитяча колекція. А тепер давайте розглянемо інтер'єри, які ми реалізували в дитячих кімнатах. В цьому інтер'єрі ми використали яскраві тканини для штор, а шпалерах на стінах вже в спокійнішому тоні. Це ця кімната для двох дівчаток. Цей інтер'єр в пастельних тонах. Тут штори світлі з підкладкою блэкаут. Весь інтер'єр світлий і виглядає досить цікаво. Тут кімната для старших діток і головний акцент на римські штори. Вони тут яскраві і привертають увагу на себе. Зараз ще кілька прикладів з римськими шторами також вам покажемо. Я надіюся, що допомогла вам зорієнтуватися у всьому виборі штор та шпалер дитячої кімнати. Я вірю, що кімната вашої дитини буде найкращою. Підписуйтеся на наш канал і до нових зустрічей!